We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones, we came together. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the
Вінкс.
Тритан стає дедалі сильнішим. Він обернув усю свою сім'ю на чудовиськ. На мелодії він перетворює музу на монстра, щоб злякати Вінкс. А ще він полонить Дафні і забирає її силу Сиреніксу.
Камінь співчуття.
Дафні! Дафні! Я тебе знайду. Тримайся, я майже на місці.
Блум, Блум, допоможи.
Дафні!
Блум, допоможи.
Дафні! Дафні! Пробач, Кіко, мені наснилося жахіття. Ні, я запізнююся.
Сьогодні ми обговорювали різні заклинання, але найпідступніше з них – замовляння зміни віку. Накласти його можна будь-на що. Навіть на
Як? Що сталося? Що?
чашку.
Не можу зосередитися під лекцію професора Візгіса.
Так, Флоро?
А правда, що дехто вразливіший до замовляння зміни віку?
Так, Флоро. Інколи зміна віку – це те, що нам треба. А зараз перерва.
Нові моделі. Що скажете?
Клас.
Мені подобається.
Справді?
Ти чого?
Розкажи, що саме тобі подобається. Як тобі це?
Це дуже... Вибач. Гелію.
Стелло, віддай телефон.
Ми саме обговорювали мій новий дизайн.
Стелло, припини.
Поводишся як маленька.
Гаразд. Я знаю, хто приділить мені увагу. Шкатулка Сиреніксу. Хранителько, будь ласка, допоможи.
Чим тобі прислужитися, Стелло?
Хранителько, глянь на мої ескізи і скажи, що думаєш.
Принцесо Стелло, моє завдання допомогти отримати Сиренікса, не обговорювати моду.
Ніхто не вірить, що для мене це дуже важливо. Мене ніхто не розуміє, окрім Брендона.
Стелла? Вже лечу.
Стелло, пробач, нам завадили.
Ти з нею занадто люб'язна.
Я знаю, що тобі приємніше спілкуватися з Гелієм.
Стелло, ти несправедлива.
Нічого, у мене виникла ідея. Новенькі, ти, ти і ти. Ви мої нові моделі. Супер.
Клас.
Неймовірно.
Круто.
Дівчата, ходімо.
От пощастило.
Покажіть, на що ви здатні. Супер.
Показ мод.
Аж не віриться.
Так.
Що відбувається?
Показ мод від Стелли.
Що зараз?
Я поспішав, як тільки міг. Що сталося? Де Стелла?
Там.
Чудово, ти вчасно. Потримай, шоу починається.
Що? Стелла?
Колекція називається «Блиск Солярії». Перше вбрання відображає моє бачення сучасної феї.
Клас!
Супер.
Ти сказала, що це терміново.
Так і було. Тоді.
Послухай, Стелло.
Не зараз. А це вбрання струнка як струнка. Непрофесійні моделі, що з них взяти? Наступний образ. Стійте! Куди це ви зібралися? Оце так розчарування.
Ніколи такого не носитиму.
Так, казна що.
Брендоне, їм не сподобалося.
Я знаю, бачу. Та інколи варто думати про почуття інших. Ти вже не дитина.
Брендоне.
Мені час іти.
До мене всім байдуже.
Стелло, ти наша подруга.
Я знаю, я поводжуся як маленька.
Вона сама це сказала.
Треба її наздогнати.
Щасти. А я пошукаю Техну і Лейлу. Може, вони дізналися, де знайти камінь співчуття.
Добре, тримай нас у курсі.
Як справи?
Добре. Техна аналізує музику з рубінового рифу.
Клас.
Заждіть. Повідомлення від Тіммі.
Ви з Тіммі постійно переписуєтеся, бачитесь рідко. Чому б вам не сходити на побачення?
Інколи я не знаю, що йому сказати. Мені простіше написати.
Я могла б вам влаштувати побачення?
Так, і я допоможу.
Гаразд, можна спробувати. Картограму завершено.
Схоже на якусь фортецю.
Хвилиночку. Я впізнала це місце. Це палац інформаторій.
Це на Зеніті?
Отже, камінь співчуття на твоїй рідній планеті.
Ви зрозуміли послання рубінового рифа і розгадали, де криється камінь співчуття. Покваптеся закінчити випробування, інакше втратите сили назавжди.
Часу обмаль. Вирушаємо на Зеніт.
Стелло!
Ось ти де.
Ми всюди тебе шукали.
Я шукала натхнення, а тут представлено всю історію моди. Тільки погляньте на це.
Неймовірно.
Які гарні тоді були сукні.
Гляньте на цю брошку.
Стелло, так не можна.
Вона мене надихатиме. Я її поверну. Гарненька брошка.
От халепа.
Брошка? Певно, на ній заклинання зміни віку.
Моя брошка, моя брошка.
Не торкайся.
Моя брошка. Відпусти мене, пусти.
Ми цілий день казали, що вона поводиться як маленька.
І вона стала дитиною.
Тепер завдяки твоїм силам, таточку, я відчуваю кузину Лейлу. Вона вирушає на Зеніт. Отже, ми теж.
Тривога! Порушник! Тривога, порушник! Режим захисту. Тобі не пройти, чудовиську! Стій, інакше я тебе знищу.
Можеш спробувати, хранительку брами Зеніта. Ще одну хранительку знешкоджено. І я на крок ближче до безмежного океану. За мною, потвори.
Потрібна допомога.
Тритане, де ти?
На сімейній прогулянці, Айсі. Хочу зробити сюрприз кузині Лейлі і Вінкс. Що?
Це нафтова пляма?
Хай що воно таке, воно наближається.
Охорона Зеніта, нас атакують.
Перевірте, чи немає тут фей.
Ми вже на місці.
Палац інформаторії має бути під нами.
Ми прибули.
Одіссей мандрівник кидає якір.
Увага, Вінкс! Спускаємося на дно. Фея Вінкс! Гармонікс! Блум! Фея вогняного дракона!
Техна, фея технологій.
Лейла, фея хвиль.
Агов!
Привіт, Вінкс.
Рой, що ти тут робиш?
Патрулюю води Зеніта. Є підозри, що Тритан пройшов через океанічну браму.
А ми йдемо в палац інформаторій. Пірнеш із нами?
Звичайно, вам пощастило.
Із новою силою Гармоніксу нас під водою наздогнати важко.
У мене теж є чари. Аура океану.
Клас.
Головне, не відставай.
Гаразд.
Вперед, Вінкс. Стій!
Вони нас випередили.
Давай, Лейло. Головне, не відставай.
А ти спробуй доплисти до місця.
Лейло!
Рою завжди. Лемі, я така рада тебе бачити. Це Рой.
Хранителька брами Андроса. Це велика честь.
Взаємно.
Допоможіть! Я Літія. Тритан украв мої сили.
Усе буде добре, Літія. Я Техна.
Між ними зв'язок.
Це дивовижно.
Дякую, ти відновила мою енергію. Як тобі віддячити?
Ми шукаємо палац інформаторій.
Я покажу вам дорогу.
Брендоне, дякую, що прийшов.
Де вона? Сподіваюся, це не чергова хибна тривога.
Попався. Ти ловиш.
Не може бути.
Може. Чарівна зміна віку.
Візгіс мені сказав, що рано чи пізно це минеться.
Ми сподіваємося, що рано.
Аби ж то. А вона мила дівчинка.
Побачимо, що ти скажеш через півгодини. Бо ти головна нянька Стели.
Гаразд, Стелло, я тебе спіймаю. О, ні. Ти надто прудка.
Ти кумедний і класний.
І ще раз.
Палац інформаторій.
Що тут сталося?
Тритан. Він був тут. Це його рук справи.
Камінь співчуття десь тут. Його треба знайти.
Тут мали стояти вартові.
Цікаво, де вони зараз?
І ким стали?
Усюди магічне забруднення. Так ми ніколи не знайдемо камінь.
Звернімося по допомогу. Шкатулка. Хранителько, будь ласка, допоможи.
Я тебе слухаю, Техно.
Будь ласка, скажи, як знайти камінь співчуття.
Пошукайте там, де один править багатьма.
Я зрозуміла. Він над троном. Певно, це наш камінь.
Як його звідти зняти?
Просто цілься і стріляй.
Гармонікс – потужна сила, але так навряд чи щось вийде.
На жаль.
Я ж сказала, що не спрацює. Унизу. Спершу треба тут прибрати.
Ні. Лейло, не торкайся. Можливо, пагони отруєні.
Техно, ти завжди думаєш, що все знаєш.
Це тому, що ти нічого не тямиш.
Мої подруги сваряться.
Що?
Припини.
Вінкс, отямтеся! Нас атакують! Зосередьтесь!
Ні, мутанти. Техно!
Цифровий вихор. Що?
13-та печатка. Містична стрічка.
Лейло, обережно.
Полум'яне лезо! Треба добратися до каменя. Чому я не можу дотягнутися?
Відійди, Лейло.
Що?
Я й без тебе обійдуся.
Навіщо ти так?
Лейло.
Я знаю, у чому річ. Техно, Лейло, ми зможемо добратися до каменя тільки разом. І не забувайте, ми подруги.
Оце вже ні.
Вийшло!
Час спати, Стелло.
Розкажіть казочку.
Добре. Жила собі прекрасна принцеса на ім'я Стелла.
Як я.
Точнісінько така. Вона була розумною, сміливою і хотіла стати модним дизайнером.
Справді? А що далі?
Вона наполегливо працювала і стала найкращим дизайнером в усьому світі.
Точно як я. Що це було?
Ми провели день із милою крихіткою.
Зрозуміло, шкода, що пропустила.
Камінь співчуття.
Дівчата знайшли камінь співчуття. Так. Ура! Привіт, Блум, вітаю. Лишився ще один камінь. Повертайтеся швидше, влаштуємо вечірку.
Жах.
А що не так?
The Trix catch wind of something called Christmas magic and waste no time trying to steal it.
Трікс дізналися про магію Різдва і вирішили викрасти її.
The Trix unleash ice-breathing dragons upon the Winx, trapping them at Alfea.
Улаштувавши пастку в Алфеї, відьми напускають на фей драконів з крижаним подихом.
Will Bloom get home in time to celebrate Christmas with Mike, Vanessa, and her friends?
Чи встигне Блум повернутися додому, щоб зустріти Різдво з Майком, Ванесою і друзями?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.